Доброго ранку! Гляньте в віконце, скільки там квітів під лагідним сонцем. Дівчинка Оленка вийшла в садку погуляти, побачила безліч гарних квітів, тільки вона не знає їх назви і чому так багато комах біля них. А я вам зараз розповім. Літо – це дійсно чудова пора року. Воно дарує нам дивовижні яскраві квіти. Тому в комах, особливо бджілок, багато роботи. Потрібно зібрати нектар та пилок, щоб отримати смачний запашний мед. Які ж літні квіти так люблять комахи? Ось, наприклад, ромашка. Не яскрава квітка і має ледь чутний запах, але вона дуже гарна. Ромашки ростуть скрізь. Є ромашка садова, вона росте у вашому квітнику. Ромашка польова росте в полі чи на луках. Ромашка лікарська має цілющі властивості. Ромашки схожі між собою, але польова ромашка має меншу квіточку, ніж садова, а у лікарської вона ще дрібніша. Волошка – квітка оберіг, символ України та лікарська рослина. Бджілки дуже люблять збирати нектар з волошки. Подивіться, яка вона ніжна та тендітна. Усі комахи дуже люблять яскраво-червону квітку – мак. Квітку маку видно здалеку. Росте він на хлібних полях і вздовж доріг. Його використовують у харчуванні і медицині. Уявіть собі квіточку, що схожа на маленький дзвіночок. Вона буває синьою, фіолетовою, рожевою або навіть білою. Вони ростуть у лісі, на луках, у горах. Їх дуже люблять бджоли та метелики, адже в дзвониках є солодкий нектар. Ах, квіти польові, найкращі в світі. У різних кольорах і запашні. Вони цвітуть у сонячному літі, такі красиві, милі і ясні. Привабливі, бо всі різноманітні. Малята, а ви знаєте назви літніх квітів? Давайте перевіримо. Слухайте загадки та знаходьте відгадки.
Зірочки пухнасті сині зацвіли у полі нині. Фарби взяли в небо трошки, звуть ці квіти. Так, це волошки. Вранці сонечко вітають і голівками хитають. Відкривають сині очки, ніжні квіти. Так, малята, це дзвіночки. П'ять пелюсточок блакитних квітонька має, на струнких високих ніжках у полях зростає. Відгадали? Це льон. Запалали в чистім полі квіти гарні та червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка, знають бджілки і мурашки, що назва квіточок ромашки. Мов струнка висока пані, в сукні з квітів полум'яних, стоїть собі пишається. Як вона називається? Так, мальва. Усі літні квіти дуже гарні і ваблять до себе комашок. Молодці! Подивіться, малята, хто це прилетів до квіточок? Так, це жук-сонечко. Яку квітку обрало сонечко? Дзвоники. А це що за комаха поспішає? Так, це бджілка. Яку ж квітку обрала бджілка? Так, бджілка обрала мальву. А ось і бабка прилетіла і сіла на... Так, на волошку. Ану подивіться, до якої квітки поспішає мурашка. Мурашка обрала льон. А ось і метелик. Метелику сподобався червоний мак.
Зеленому конику до вподоби? Так, ромашка. Кожна комашка обрала собі квітку за смаком. Комахам подобаються літні квіти, бо вони яскраві, смачні та дають багато нектару.
Літо квітами сміється, пісню радісно співає, теплим дощиком прольється, то веселкою заграє, то в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Дітки, під час прогулянки обов'язково милуйтесь літніми квітами. До побачення!